Ознаки готовності дитини до привчання до горщику. Пам'ятаємо, що процес привчання до туалету починається лише тоді, коли дитина готова або демонструє ознаки готовності. Як правило, діти виявляють ознаки готовності у віці від вісімнадцяти до тридцяти шести місяців. Що значить дитина готова? Найперше, це діти повинні усвідомлювати свої власні сигнали, відчуття позиву. Загалом стійкий контроль за сечовипусканням та випорожненням у дітей з'являється у віці близько від вісімнадцяти місяців. Наступне, це діти мають досягти певних рухових, мовних та соціальних етапів розвитку. Наприклад, вміння ходити, також стійкість при сидінні на горщику, дитина може впевнено сидіти та вставати, дитина пробує самостійно знімати і одягати штанці, дитина може показувати ознаки того, що збирається попісяти чи покакати, наприклад, завмирає або присідає, а також може покликати когось з батьків, коли зробила свої справи. Дитина може позив трохи затримати та донести до горщика. Не любить бути у мокрих штанцях і хоче, щоб її переодягли. Також дитина може проявляти інтерес до ванної кімнати та вміти слідувати простим інструкціям. Дитина може виявляти інтерес до навчання, до туалету, бажання догодити та радіє, коли все вийшло правильно.